Так, частина друга. Покажу вам точніше, що сталося з цією стрілою. Коротше, вибило метал і всі чотири сторони. Ось така стріла. Міняється вона на стрілу від ескаватора Комацу. Комацу чи Камацу. Є відмінності від того, що уші переварить прийшлось, бо не такі самі отвори. І тут теж треба розтачувати трохи. Момента. Коротше, ось така стріла. А цей ескаватор Комацу згорів. Ось такі поділи. Так. Ремонт продовжуємо. Произошов заміна стріли. Нагадаю, ця стріла, я не казав, звісно, ця стріла стоїть штуку євро. БУ. Переварили всі кріплення, приєднали циліндри. Зараз, коротше, вона трошки менша. Ну і зараз будемо приєднувати оцю штуку. Ну-ну, такі діла. Під'єднали ми циліндри, під'єднали ми цей циліндр, коротше, там вийшло трохи. При сварці трохи зійшлося і не було можливості нормально поставити. Прийшлося різати, чистити, коротше. А тут палець помінявся, став другий, потому що розміри не такі. Я не знаю, як воно буде ще й працювати. Ну, завтра вже підключити труби, поставити бака і перевіряти. Так, зробили ми вже ескаватора. Коротше, поміняли цю стрілу. Трохи мучилися, мучилися, перемучилися. Коротше, зараз будемо запускати.
Так. Як бачимо, ескаватор працює, це саме головне. Ще провірити його треба в роботі. Ну, осталося тут трошки у нас не було кріплення, зараз приварити ці кріплення для шланг і кабельочок під'єднати. Все, проект ескаватор закончен. Бувайте здорові. До свидання.